Середні віки, їде король на війну, королеві своїй дружині повісив замок вірності і поїхав. А блат у нього питає: а навіщо? Навіщо ти нацепив той замок, і все одно вона така страшна, і ніхто не захоче? Та знаю, я приїду з походу, скажу, що я ключ загубив. Куме, а ходімо в корчму сходимо. Куме, ви ідіть, а я потім підійду. Е, ні, куме, я без вас не можу піти. Чого? Так у мене ж грошей немає. Вийшли з дружиною з магазину, а, а тут біля магазину маленьке таке пухнасте, гарнесеньке кошеня. Вона яке гарнесеньке. А давай йому, давай йому голову відкрутим. Люди перехожі з ужасом на нас дивилися, аж поки не побачили, як дружина відривала від риби голову і давала котенку.